Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Що хочеш, щоб я зробив тобі? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми чуємо історію не лише про зцілення якоїсь людини Богом, але й послання до нас, людей 21 століття. До нас, які ніби думаємо, що маємо зір, але деколи той зір використовуємо не так, як треба, або не зауважуємо, що наш духовний зір притьмарений, або взагалі сліпі ми є. Сьогодні Євангеліє хоче продемонструвати нам впертість людської віри. Людина сліпа і сьогодні, в 21 столітті, не є аж повноправним членом суспільства, правда? Їй потрібно дуже багато помічників. Хоч зараз має людина пільги, якісь допомоги, напевно, є гаджети різні, але людина все одно є обмежена в своєму русі, в своєму розвитку. Якщо ми вертаємося в часи Ісуса, ми розуміємо, що для сліпої людини це смерть. І говорить про це євангелист, каже, сидів збоку, просив милостиню. Він не очікував Ісуса.
Він не планував, що буде Ісус іти, і я його попрошу прозріти. Але він хотів бачити. Він не так хотів милостині, як хотів бачити. Бо, напевно, якщо б він жив тільки заради милостині, почувши Ісуса, що б він попросив? При запитанні, що хочеш, щоб я тобі зробив? Дай мені щось. Дай, може ти даш більше, ніж всі дають. І я буду хоча б на рік забезпечений. Сьогодні ми приходимо до храму і своїми очима ми можемо споглядати цю красу, бачити ікони, молитися. І кожного з нас Ісус сьогодні запитає, що хочеш, щоб я тобі зробив. І кожен з нас вернеться додому, відповівши на то запитання. І якщо наше бажання, якщо наше нутро бажало дуже сильно, і ми це бажання сказали Ісусові, проговорили, бо Ісус хоче діалогу. Він знає, що він сліпий. Він бачить, хто перед ним. Але Він хоче, щоб людина сказала, що вона потребує. Хоче спілкування, діалогу. І сьогодні від нас Господь, Він не просто ставить запитання, а хоче відповіді. І коли ми вернемося додому і будемо казати, якась така літургія, молитва не вислухана, то ставмо собі питання, що хочеш, щоб він тобі зробив? Що ще ти маєш захотіти? І це один показник. Ми стаємо на місце Вартимея цього сліпого. Ми навіть деколи пробуємо кричати всупереч натовпу, всупереч людям. Чого ти ходиш до тої церкви? Що святий такий? Чого там лізеш? Ходиш сповідатися, що ти не можеш собі вдома посповідатися? Чого ти йдеш до якогось священника? Сьогодні люди так само зупиняли його. В іншому Євангелії і перекладах пише, що йому забороняли кричати. Забороняли, каже, не кричи за ним. Ти нам заважаєш, ми християни йдемо за Богом, ми знаємо, хто він. І сьогодні ті самі християни нам будуть забороняти кричати. Бо ті самі християни нам говорять, чого йдеш туди? Що там в тій церкві є? Чого сповідаєшся? Чого причащаєшся? Ми зараз це чуємо. Самі наші християни нас зупиняють. І Бог сьогодні хоче показати, що віра є дієва. Віра потребує дії, кроків. То, що робить Вартимей. Він не зважає на ті всі заборони, перепони, він кричить. Бо що? Бо він чує це питання, що хочеш, щоб я тобі зробив? І він дуже хоче цього. І він все зробить, щоб Богові сказати про це. А відповідно отримати, бо що каже Ісус? Прозри, віра твоя спасла тебе, віра тобі дала твій зір. Тільки наша віра може рухати нами, тільки наша віра може привести нас до Бога. Якщо вона є невпинна, невтомна, не така, що соромиться людей. Бо парадокс є людини, що вона настільки залежна від людської думки, що нехтує Богом.
Я хочу людині дати добро, то я понехтую Богом. Я людині хочу зробити добро, нехтую Богом. Хіба це буде добро? Це сліпота наша підказує. Звернись не туди, і все буде тобі добре. А другим моментом, що би хотів, щоб ми задумалися, це стати на місце Ісуса. Бо Ісус каже: наслідуйте мене, будьте як я, робіть те, що я робив. І сьогодні ми маємо таку можливість. Ми люди, які не втратили нічого, які маємо житло, маємо роботу, маємо достаток. Чи ми зауважуємо тих людей, які, може, не голосно, але кричать: допоможи мені. Обгорни мене, пригорни мене, побач мене, посміхнись до мене, підвези мене, дай мені щось. Банальні прохання до нас просять, а ми йдемо мимо. Ми не подібні до Ісуса, який зупиняється. Натовп його пхає, натовп його веде кудись. І на другу неділю ми побачимо, куди він прийде, в цьому Єрихоні. Але він зауважує людину одну, яка кричить, сліпу людину. Напевно, не дуже охайну, не дуже вбрану. Але він чує цей поклик. Чи ми в своєму житті маємо місце в своєму серці почути поклик людини? Не сліпої, не кривої, не в лікарні, не на фронті, бо ми їх всіх бачимо, ми їм навіть допомагаємо. Але людини з моєї парафії, людини, яка поруч, яка просить, яка, може, ще соромиться крикнути, але вже волає. Поможи, підвези, допоможи, порадь, побудь. Ми не маємо часу, ми йдемо десь, у нас є план. Але Ісус каже, будь як я. І сьогодні Він нам демонструє це, що Він всупереч тому всьому натовпу, який за ним йшов, Він зупиняється. Він також не зважає на думку. Він хоче допомогти людині, бо Він зауважує найменшого. І це також є викликом для нас, людей 21 століття, які бачимо біля себе жахи війни, бачимо людей, які втратили все. Ми називаємо їх вимушено переселеними особами. Вимушено. Вони не хотіли їхати сюди. Вони, може, приїжджали на екскурсію, ще щось. Але сьогодні вони вимушені тут бути. І їхнє вимушення може бути легше через нас. Бо ми їх побачимо, ми їх зауважимо, ми будемо з ними. І багато вони не просять. Вони не хочуть, щоб ми їм очі відкрили. Вони не хочуть, щоб ми їм зробили здоров'я, бо ми не є Ісус Христос. Хоча, напевно, наша молитва також сильна. І молячись за них, ми можемо дати їм ту певність. Але чи ми зауважуємо тих людей?
Навіть цю карточку написати за здоров'я. Чи ми пробуємо бодай оце зробити? Записати ім'я тої людини, яку я зустрів. Боже, я інакше не можу ніяк допомогти. Але бодай я впишу це ім'я. Я її зауважив. Я хочу, щоб ти доторкнувся до тої людини. Допоможи їй, бо я сам не можу. Ми маємо дуже багато інструментів і дуже багато маємо зусиль і вмінь зробити іншу людину щасливою. Але ми проходимо повз. Нам кажуть: Ісусе, Сину Давидів, допоможи. Марія, Степан, Петро, Іван, допоможи. Мені треба доїхати, мені треба прийти, мені треба побути. Допоможи. Навіть банально поприбирати подвір'я, допоможи, бо я сам не можу. І ми маємо все одно свій план. І це говоримо сьогодні і про Вартимея. Він мав свій план на життя. Він не сподівався. Хто в той час сподівався, що йому очі відкриють? Але він жив тим, що він хоче бачити світ. І коли з'явилася можливість, що він попросив? Того, чого хотів. Ми завжди кажемо, коли вдаримося по пальці або щось собі зробимо, що говоримо? Напевно, Господи, так вдарився, залікуй ту рану. Певно, всі так говоримо, правда? Ніхто інших слів не вживає, ніхто інших думок не має, а каже: Господи, дякую тобі, що тільки по пальцю, а не по руці. Кожен з нас відповість собі на те питання. Але чому в нас вириваються інші слова, а не такі? Бо ми не дуже є приклеєні до Бога. Ми ще не дуже йдемо Його дорогою. І такі Євангелії, такі історії – це не про зцілення десь колись когось, а це посил до нас, що ми можемо бути в історії як Вартимеєм, так можемо бути і Христом. І зараз ми маємо нагоду бути Христом, не робімося Вартимеями. Бо ми всі привикли, аби нас обслужили. Ми на обочині сидимо, а нас мають зауважити. І коли Господь нас не бачить, молитва не вислухана, недобре, що з тою літургією? Але ми сьогодні можемо бути Христовими наслідниками, Його руками, Його очима, Його словами, Його ногами. Ми можемо бути сьогодні Христом 21 століття, допомагати тим людям, які вимушено переселені і вимушено живуть біля нас так тісно. Але й також зауважувати і тут найближчих, бо добро найважче робити найближчим своїм. Нас є багато тут в спільноті. Але чи ми знаємо про потреби когось? Але якщо знаючи, чи ми відгукуємося, чи ми маємо час зупинитися, чи ми кажемо, в мене час і я не маю як. Що ти мене кричиш, що ти хочеш?
А ще всім кажемо, та заспокой їх, що він кричить. Пам'ятаємо завжди, що Господь має час на кожного з нас. Господь до кожного з нас прийде особисто і запитає, що хочеш, щоб я тобі зробив. Але й також маємо розуміння і певність, що Господь має силу і нам дати оце можливість поставити питання до людини, що хочеш, щоб я тобі зробив. Тільки знайдіть собі той час, знайдіть собі цю мужність, дати собі відповідь на питання, що я хочу робити в тому житті. Чи я хочу жебракувати на обочині, щоб мене всі зауважили і мені помагали, чи я хочу встати і йти, і робити, і бачити тих людей, і їм допомагати. Нехай ці натхненні слова, що хочеш, щоб я тобі зробив, дають і нам поштовх в житті, щоб ми зрозуміли, що я хочу робити в тому житті, що я хочу зробити для когось, не для себе. Бо тільки роблячи для когось, я роблю для себе. Каже Ісус, якщо багатієш в Бога, багатієш і для себе. А якщо багатієш тільки для себе, то втратиш все, бо не будеш мати нічого. Тому нехай правда Божа, Його любов і Його сила перемагає в нас. Щоб ми завжди мали відповідь на Його запитання, що хочеш, щоб я тобі зробив. І ця відповідь була «хочу Царства Божого», а не ще один перстень чи ще одну машину. І коли мене запитають, поможи, я буду мати відповідь. Я можу зупинитись, я можу допомогти, я можу бути біля тебе. Амінь. Христос рождається.